Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Лідер Китаю СІ ЦЗІНЬПІН з 5 по 10 травня здійснить державний візит до Франції, Сербії та Угорщини. За повідомленням речника МЗС КНР, це відбудеться на запрошення президента Французької Республіки Еммануеля Макрона, президента Республіки Сербія Вучича, президента Угорщини Шуйока та прем'єра-міністра Орбана. Тур стане його першою поїздкою до Європи після пандемії. Що це означає в геополітичному плані і чи зможе вплинути на війну Росії проти України, говоримо далі. З нами на прямому зв'язку Антон Кучухідзе, політолог-міжнародник, співзасновник аналітичного центру «Об'єднана Україна». Пане Антоне, вітаю вас.
Вітаю вас.
Дякую, що ви з нами на прямому зв'язку. Тож, як на сьогодні можна охарактеризувати відносини Пекіна і Європейського Союзу?
Однозначно, що вони є непростими. З одного боку, це взаємовигідні, скажімо, економічні можливості потенційні, в якихось сферах вже працюють, але тим не менш Європейський Союз завжди тисне щодо якраз таки багатьох факторів щодо справедливої конкурентноздатності, щодо чистоти різноманітних економічних процесів, щодо екологічних питань в економіці, там, в промисловості Китаю, потім квотна політика щодо Китаю в тому числі. Тобто, з одного боку, сторони торгують, але я не можу сказати, що це, знаєте, як, знаєте, прості торгівельні відносини, які не мають навіть економічних проблем або економічних ризиків для європейського ринку, або там, знаєте, це такі легкі торгові відносини без можливостей якогось санкційного тиску і так далі. Тобто так, сторони там мають багатомільярдний товарообіг, але є питання. Тому це, знаєте, вже така хронічна історія протягом останніх 15 років, коли у Європейського Союзу завжди є певні зауваження щодо економічних процесів, економічних інтересів, які Китай намагається просувати у торгових відносинах з Європейським Союзом. Насамперед, ось, наприклад, ви перелічували якраз таки декілька держав, куди поїде лідер Китаю, і одна з них Сербія. І я вам так скажу, що коли Сербія обирала свій євроінтеграційний шлях, ну навіть на рівні декларації, так, ну ми розуміємо, То на той момент, це приблизно там 10 років тому, на той момент велика частка економіки Сербії забезпечувалась, як це не дивно, якраз таки китайськими грошима. І Китай постійно обіцяв мільярдні вливання в економіку у вигляді кредитів або інших вливань в Сербію, натякаючи на те, що ну, було б добре, якби вони не інтегрувались би в Європейський Союз. Але в певний історичний момент Сербія все ж таки, не дивлячись там на свою особливість в зовнішній політиці, на свою інколи лояльну російську риторику і так далі, все одно вони, скажімо, з кожним роком більше наближаються до Брюсселя, ніж вибудовують, наприклад, альтернативу впливу або, знаєте, є містком впливу для Китаю в рамках європейської політики. Тому це один з прикладів того, що таке там торгові відносини між Європейським Союзом та Китаєм. За ними завжди ховається якась політична конкуренція, певні політичні інтереси і в головному сенсі зіткнення цих політичних інтересів. Ось, наприклад, теж ви називали, наприклад, пана Орбана, Угорщину. Ну, зрозуміло, що вливання китайських грошей в економіку Угорщини буде сприяти тому, що у Китая буде, наприклад, політичний суб'єкт в рамках Європейського Союзу, у якого є якесь вето, ну не якесь, а конкретне вето, але держава буде виконувати активну роль в протидії можливим економічним санкціям, які Європейський Союз, можливо, захоче вести проти китайських компаній за недоброчесну конкуренцію або там невиконання певних міжнародних стандартів торгівлі і так далі. Ось що таке, скажімо так, торгові відносини сьогодні між Європейським Союзом та Китаєм. Тобто багаторівневе питання, складне питання. З одного боку гроші заробляють, але постійно рахують ризики політичні.
А що можна сказати щодо відносин КНР і Франції?
Тут треба трішки, скажімо так, розумітись в періоді, який був фактично за рік до війни другої Російської Федерації проти України, тобто початок широкомасштабного вторгнення 24 лютого 2022 року, десь за півроку рік президент Макрон представив нову геополітичну конструкцію, згідно з якою Європейський Союз, ну, Франція як лідер Європи спонукав би всю Європу до поглибленого політичного діалогу з Китаєм для залучення Китаю в більші глобальні процеси для спільного вирішення багатьох проблем. Тобто була ціла геополітична концепція, розроблена саме помічниками, радниками пана Макрона. Він її презентував і, більш того, він її просував. Тим паче, що давайте не забувати, що у Французької Республіки дуже гарні військово-технічні контракти з Китайською Народною Республікою, там по авіації, по іншим технічним засобам і так далі. Тобто це лягало, скажімо так, в економічний, стратегічний інтерес Франції мати довготривалі контракти якраз таки з Китаєм. І в той самий час, знаєте, це як прикривало ось цей інтерес, що дивіться, ми ж не просто їм продаємо, а ми продаємо їм так, щоб вони інтегрувались з нами ще глибше, а там ми нав'яжемо типу свої правила. Ну, така була, скажімо, обгортка цієї концепції, але насправді інтерес був дуже простий. Тим не менш, ця концепція була представлена на рівні послів, тобто всім французьким послам представили цю концепцію. Вона фактично стала такою неофіційною зовнішньополітичною стратегією по тому, як і що робити з Китаєм для Франції і для Європи в цілому. Тому у Франції і Китая особливі відносини, і Китай розглядає Францію, враховуючи їх безпосередній економічний інтерес китайській економіці, як державу, з якою вони можуть вести більш прямі перемовини без своїх звичних натяків, передавати своє пряме бачення для умовно колективного Заходу через Францію, і, умовно кажучи, вони показують суб'єкта, з яким вони готові в Європі говорити про глобальні проблеми, питання миру, безпеки і так далі, і так далі, і так далі. Тобто ось це фактично сигнал про це. В той самий час треба розуміти, що з того моменту, коли пан Макрон презентував свою геополітичну конструкцію і стратегію відносно Китаю, багато що змінилося навіть в зовнішній політиці самої Французької Республіки. Більш активна військова підтримка України, більша поглибленість, ви зверніть увагу, союзу з Британією, союзницьких відносин я маю на увазі. Ви, я думаю, дивились ЗМІ, і десь 2 тижні тому з'явилась спільна стаття міністрів закордонних справ Британії та Франції про велич Союзу Франції та Британії періоду Антанти, такі натяки, знаєте, на переможницькі історичні факти і так далі, і так далі. Тобто, з одного боку, те, що я розказав, що у Франції з Китаєм особливі торгові там політичні відносини, а з іншого боку, є і нова скажімо, кон'юнктура, згідно з якою, наприклад, я не виключаю, що Франція буде говорити не лише про свої позиції, а про позиції там союзників, зокрема і Британії. Я думаю, що ні для кого не секрет, що у Лондона з Вашингтоном, наприклад, абсолютно різні підходи, як стримувати Китай. Лондон, як завжди, більш рішучий. Сполучені Штати Америки сподіваються все ж таки на більш лояльні методи, скажімо, вгамування ось цих постійно зростаючих апетитів Китайської Народної Республіки.
Під час нещодавнього візиту до Китаю канцлера Німеччини Олафа Шольца він висловив таку пропозицію, що він звернувся до Сі Цзіньпіня за справедливим миром для України. Зауважу цитату: «Я попросив Сі Цзіньпіня тиснути на Росію, щоб вона припинила війну». Україна може сподіватися і на підтримку Еммануеля Макрона у питанні залучення Китаю до стримування Росії. Чого не скажеш про лідерів Сербії і Угорщини? Як вважаєте, чи відіграє візит Сі Цзіньпіня в ці країни позитивну для України роль?
Я думаю, що за великим рахунком ці візити не змінять глобальну позицію Китаю. Тобто, як я вже сказав, зустріч з Макроном китайською стороною буде використана як для обміну думок сильних сильними. А що стосується Сербії та Угорщини, то я не думаю, що Китай буде спонукати їх до зміни зовнішньої політики. Відносно своїх інтересів так, відносно України навряд чи. Тому, скажімо, треба сприймати цю поїздку як дворівневу. Перший рівень – це обмін думками з сильними світу цього через Макрона. І друге – це, можливо, вкладання грошей, об'явлення певних якраз таки економічних проєктів в Угорщині, в Сербії, щоб показати, що Китай в Європі може відігравати якусь роль, заходити в політичний вплив в різних державах і так далі, і так далі. Що стосується мирного плану щодо України, то, знаєте, тут влучно сказав президент Зеленський, коли вперше китайська сторона опублікувала цей мирний план 24 лютого 2023 року, фактично президент, розраховуючи, що з Китаєм все одно треба розмовляти, мати комунікацію і так далі, так дипломатично сказав, що йому сподобались два пункти про, наприклад, територіальну цілісність, суверенітет України. Те, що Китай визнає, тобто дуже дипломатична заява, щоб не, скажімо так, щоб не поставити хрест на можливостей там комунікації, дипломатичної, прямої, неформальної і так далі, і так далі. Але Китай, ви ж бачите, за рік Ці пункти якось не додав, не зробив їх більш ефективними, більш придатними для життя. Він став в позу, він, наприклад, закинув 438 мільярдів доларів прямих доходів в бюджет Російської Федерації від купівлі в 2023 році рашистських енергоресурсів, а при цьому розповідає про те, що ну вони ж війну не підтримають. Ну чомусь Європейський Союз відмовився, наприклад, від російських енергоресурсів значною мірою, щоб не поповнювати бюджет, бо поповнення бюджету Російської Федерації – це ракети на наші з вами голови. Ось Китай каже, що вони вільні в тому, щоб вести економічну діяльність. Хоча, розумієте, якщо ми з вами знаємо, яке політичне значення має російська нафта для створення та утримання рашистського політичного істеблішменту, то спецслужби Китаю тим паче це знають. Чим вони могли б вплинути, наприклад, обмежуючи торгівлю в нафті в Російську Федерацію. Але вони цього не зробили. Зараз ви бачите, що, наприклад, держсекретар Блінкен дуже часто натякає на те, що ну ось Китай ось-ось на межі того, що вони щось можуть передати Російській Федерації. Тобто, знаєте як, натяк на те, що ми все бачимо, але чекаємо, що ви зміните свою поведінку. Не зміните, будемо бити санкціями. І, до речі, я хочу сказати, що якраз таки жорстка санкційна політика проти Китаю, вона може бути реально більш ефективною, ніж проти Російської Федерації. Тому що якщо рашисти експортували нафту та копалини, умовно кажучи, то Китай, вибачте мене, це все ж таки експортоорієнтована економіка. І їхнє зростання залежить від експортних поставок. І якраз зовнішні обмеження щодо торгівлі з ними можуть приводити до значних внутрішньополітичних, економічних проблем цієї держави. Ось тому Китай сьогодні також просуває ще одну таку принципову позицію, що в Швейцарії на глобальному саміті миру, який відбудеться 15-16 червня, має бути Російська Федерація. Тобто, як ми бачимо, нічого за рік після того, як було отримано фідбек від України, фідбек від західних партнерів, в китайському мирному плані нічого не змінилось. Тому я думаю, що і не зміниться надалі, і не зміниться під час візитів до Угорщини, Сербії або Французької Республіки.
І дуже коротко наостанок, пане Антоне, як ви вважаєте, сам Китай все ж таки візьме участь у глобальному саміті миру?
А я думаю, вони будуть торгуватися до останнього, і це питання залишають відкритим до останнього. Хоча, в принципі, якщо деякі західні держави включаться з точки зору санкцій, то я думаю, що вони з радістю приймуть участь в цьому глобальному саміті миру без Російської Федерації. Але поки що Захід не обрав позицію тиснути по цьому питанню. Вони, я так розумію, дивляться на те, як безпосередньо Китай остаточно проявить себе в даному аспекті.
Зрозуміло, дуже дякую за ваші пояснення, за аналітику і за час, який ви приділили лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Антон Кучухідзе, політолог-міжнародник, співзасновник аналітичного центру «Об'єднана Україна». Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть таки надалі.